Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую всіх до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. І справді, саме тоді, як Самуїл приносив всепалення, филистимляни наближалися, щоб воювати проти Ізраїля. Але Господь тієї миті вдарив над филистимлянами страшенним громом, збентежив їх, і зазнали вони розгрому перед Ізраїлем. Історія з ковчегом, про яку ми з вами останні кілька днів говоримо, має продовження далі. Як тільки ковчег був доставлений до Ізраїля, Самуїл вирішив зібрати весь народ, подякувати Богові, принести відповідні жертви. І от коли всі були ізраїльтяни в одному місці, зі зброєю, без зброї, невідомо, филистимляни вирішили завдати підступного удару. Тобто вони вирішили напасти на людей, тих, які не хотіли воювати, тих, які не завдавали їм жодної, не становили їм жодної небезпеки, які просто собі жили. Зразу так, як маленька ремарочка, нічого вам не нагадує ситуація. Коли один народ живе просто, щоб жити, радіти життю, а другий користається і підло нападає на свого сусіднього народу. І от филистимляни нападають, ідуть великим військом, ідуть, щоб нищити, грабувати, вбивати, захоплювати нові землі і проголошувати їх своїми. Знову ж таки, чи не нагадує вам це якусь уже ситуацію? І от що відбувається? І люди, ізраїльтяни, не впадають в паніку. Так, їм страшно. Але що вони роблять? Вони просять Самуїла, щоби той молився, щоби той приніс жертву за гріхи і покаяння. Тобто, оцей епізод, про який ми з вами, якщо не помиляюсь, вчора говорили, про коли Самуїл закликав людей відмовитись від цих рукотворних богів, не створювати собі кумирів, що люди каялись в своїх гріхах, все це якраз у цей момент відбувалося.
І відбувався, відповідно, це все проходило не як, знаєте, протягом однієї години, протягом якогось часу, тиждень це було, чи день, чи кілька днів, невідомо. Але все це було, знаєте, дуже так динамічно. Приходить ковчег, повертається в ізраїльський народ. Самуїл збирає людей, приносить жертви, люди каються, він закликає людей до визнання своїх гріхів, тобто до спокутування за свої гріхи, за своє життя, відмови від фальшивих богів. І тут відбувається напад. Люди просять про захист. Люди не панікують, люди не біжать, знаєте, в сусідні країни і не просять про зброю. Люди просять у Бога захисту. Що робить Бог? Насилає страшенніший грім, як пише, як ми сьогодні чули із цього стиха. Грім, який вселяє страх в серцях ворогів. Вони бачать, що сама природа проти них воює. І вони втікають. І люди, мабуть, мали якусь зброю. Бачачи, що відбувається, здобувають перемогу над филистимлянами. Але вони це здобули тільки через те, що впросили у Бога захисту. Згадайте минулий рік, згадайте минулорічний березень, квітень. Яка була погода у нас в той час? І коли на початку квітня на наших ставках стояв лід і був ще мороз, кінець березня, а в нас мінус 20, в той час як на заході України там була нормальна погода, то тут була справжня зима, справжні холоди. І що ця зима і холоди дали? Наші вороги зупинились. І, як свідчили наші хлопці, бійці, багато хто з них замерз, просто замерз за живцем. Тому що не мали де загрітись, не мали теплого одягу. Бо вони їхали в Україну на парад, святкувати свою перемогу. Коли наші бійці тут під Харковом заходили на їхні позиції весною, тому що просувалися все ж таки, як би там не було, вони розказували страшні речі. Коли вони заходили, вони бачили, в яких умовах жили ці вороги, ці росіяни, де було все не облаштовано. І вирили яму, і отак в тій ямі і сиділи.
Як казав один мені боєць, каже, я як собі уявлю, що вони сидять в морозі, в цій ямі, мені самому стає страшно. Так от, тоді, пам'ятаєте, як Україна молилась, як Україна готова була бути з Богом, кожен українець. І як Господь Бог воював за Україну. Воював природою. Перша зима, а потім дощова весна, яка була відлигою, і де їхня важка техніка не могла пройти, вона мусила виїжджати на добре укатану дорогу і ставала легкою ціллю для наших бійців. Тоді сама природа воювала за Україну. Чому воювала? Тому що ми стояли на молитві. Тому що ми молилися. Зараз є дуже складний час для наших бійців. Вони проходять набагато складніші речі. І я вже почув не від одного бійця, які кажуть, що Соледар і Бахмут порівняно з тим, що зараз відбувається, це так, легка прогулянка. І коли я кажу, чому? Ну ж там же ж були якісь складні бої. Так, як вони кажуть, були складні бої. Але це місто, де можна було сховатися, де можна було перебігти якось мати шанс на життя. А тут ми йдемо чистим полем, йдемо по мінах, йдемо відкрито. І де тобі на голову падає все, що може впасти. І тому вони кажуть, що зараз є значно гірше, ніж було в Бахмуті і Соледарі. Для нас важливо є зробити так, як зробили ізраїльтяни. Зробити так, як ми це зробили на початку 2014 року, коли почалася ця війна. Так, як ми зробили це в лютому, в березні, в квітні місяці, коли всі стали на молитву. Коли ніхто не шукав виправдання через те, щоб не бути на молитві. Бо саме те, чи ми хочемо молитись, і залежить, чи хочемо ми перемогти. Саме наше бажання бути з Богом у молитві є свідченням того, чи буде Бог воювати за нас.
Просто сьогодні черговий раз хотілося пригадати, як ми всі з вами воювали, як ми зупинили ворога, як ми змогли зберегти наші міста і села від руйнувань. І що нам зараз треба зробити? Не сидіти, не нити, не плакати про те, що все, кінець, одні хабарники, скільки розкрадають, скільки всього. Не сидіти плакати про те, що не дають черговий раз зброю, а усвідомити, що найбільшою зброєю і найсильнішою – це є Господь. І якщо ми не візьмемо Його в руки, тобто не візьмемо свою молитву в руки, якщо ми не станемо з Богом на захист життя, бо ця війна йде на зруйнування і знищення всього живого. Повірте, якщо Україна впаде, впаде весь світ. Росія не зупиниться ні на кому. Вони будуть йти до останньої своєї людини, реально до останньої, допоки хтось може йти вперед. І вони будуть це робити. І навіть коли вже не буде в них людського ресурсу, тоді їхній Бог, їхній Путін просто нажме одну кнопку, і світу не стане. Щоби цього не було, ми маємо стати і воювати з ним. Воювати іменем Бога. Воювати з Богом. Бо Бог береже життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими кожного нашого полоненого. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо наш день Божественної літургії в 8 годині, і це є літургія, в якій ми молимося за наших всіх померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!